Доброго всім дня! Сьогодні ми готуємо гарбузове молоко. Гарбузове молоко дуже корисне, дуже корисне на залізо та цинк. Дуже часто ми, чистячи гарбуз, чи на желе, чи просто поїсти, у нас залишається серединка, отака серединочка залишається із насіннячком і повністю вся серединка, яку ми часто викидаємо, особливо за таких десертних гарбузів. Отже, я вам пропоную сьогодні приготувати з такої серединки дуже смачне і корисне молоко. Погляньте, як це я робитиму. Оці всі часточки, що залишилися, я подрібнюю і вкидаю у чашу блендера, у чопер. Абсолютно всю серединку, нічого не викидаючи. Вливаю сюди чашку води, звичайної води. Кидаю сюди чайну ложечку цукру і трішечки цукру ванільного. І перебиваю отак у чопері хвилин 2-3. Получилася така маса. Її потрібно обов'язково через марлю перецідити. І одержуємо отаке молочко, дуже корисне для кишкового тракту. Переливаємо наш напій, молоко у чашечку. Воно багате на цинк і залізо. І нагадує навіть смак трішечки аж коров'ячого молока. І чим більше буде гарбузового насіння, тим смак буде кращий. І воно навіть побіліє, чим довше ви будете його збивати. Ванільного цукру можете не додавати, додати трішечки можна цукру звичайного, або ж взагалі пити без цукру. І кишково-шлунковий тракт вам за це подякує. І я завжди думала, ну настільки жалко викидати оцю серединку, і один раз Побачила в інтернеті вже давно, декілька років, і після того готую таке смачне молочко. Дякую вам усім за увагу. Готуйте такі корисні страви. Звичайно, кому гарбуз не протипоказаний. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо сподобалася така вам моя нехитра страва, будь ласка, поставте вподобайки.